Українське радіо Вінниці вітає своїх слухачів. В ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці втретє стартує проект «Вільна українська», що покликаний поліпшити навички спілкування українською мовою всіх охочих. Про те, чим різнитиметься третій сезон від двох попередніх і як змінюється нині кількість охочих освоїти українську порівняно з першим роком повномасштабного вторгнення. Про це та інше говоритимемо із Антоніною Пастушенко, головною спеціалісткою відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Наталею Корпан, менеджеркою проєктів громадської організації «Вісь». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю. Я так, коли готувала сьогоднішній ефір, сіла подивитися, про що ж ми говорили 2 роки тому з вами, Антоніно. І пам'ятаю, що, навіть не пам'ятаю, а побачила, що там було про те, що заявки приймалися до 1 червня в 2022 році, але набір був фактично закритий в перший же день реєстрації. Це було, а ефір у нас був 5 червня. Тобто на час, коли ми говорили про це і хотіли донести більшій кількості людей, вже були закриті всі списки, так?
Угу. Угу.
Що з бажаючими нині?
Ви слушно зауважили, дійсно, в 22-му році, коли тільки почався цей ажіотаж на все українське, дуже великий попит був відмежуватися від всього того ворожого. Тоді за півтора дні, трошечки маленька поправка, за півтора дні ми були змушені завершити реєстрацію. Ми для початку організовували 4 групи, і вже за півтора дні набралося близько 200 охочих, і замість 4 ми організували 10 і змушені були цю реєстрацію припинити. А якщо порівняти вже з досвідом цього року, то це суттєве зниження, звісно ж, попиту. Ми бачимо, що за 5 днів, так, сподіваємося, що всі вже вивчили, опанували або вже зробили свій вибір на користь української, вже менше таких потреб.
Всі вже вивчили.
Ну, тим не менше, за 5 днів нас близько 60 охочих.
Ну, але насправді 4 групи, які були заплановані, вони закриті, так?
Заплановано цього року 3 групи.
Навіть 3.
Три групи, так, з різною кількістю. Ну, оптимальна кількість в групах для того, щоб було зручно проводити заняття.
Тобто, насправді, проблема лише в тому, що не довелося відкривати додаткових груп в цьому році.
Не довелося, так, <laughs> поки що таких потреб не було.
Поки що.
Ми для початку провели реєстрацію для внутрішньо переміщених осіб, далі вже на резервні місця добирали охочих вінничан і всіх гостей міста, всіх охочих.
Ну, власне, це було наступне питання про те, хто ці люди, які хочуть вільно володіти українською, наскільки, можливо, ну, в цьому році ви ще, напевно, не можете дати відповідь на те, наскільки вільно, не вільно вони володіють українською, наскільки вони хочуть її покращити, але з досвіду попередніх років, наскільки приходили люди, які взагалі не розмовляли українською, і ті, які хотіли її просто от відшліфувати,
Угу. Ну, наскільки нам повідомляють наші модератори, а це вчителі української мови наших загальноосвітніх закладів Вінницької громади, ну, різний рівень є. Ми от навіть в питальнику попередньому в формі реєстрації опитуємо, наскільки ви, на свою думку, суб'єктивно володієте рідною мовою українською. Ну, багато є таких, що на початковому рівні, от вони соромляться, вони в побуті використовують все ж таки ту, яка їм зручніша, і вони бояться перейти ось цей психологічний бар'єр і наважитися говорити десь суржиком, десь не зовсім зрозуміло, не чистою українською. І ці курси, вони, власне, для того і створені, щоб допомогти подолати ось ці такі зажими, якісь блоки, коли ти можеш спілкуватися, хай не відразу чистою, але все ж таки українською, щоб посилити мовну стійкість наших цих громадян-слухачів, щоб вони не переходили навіть у спілкуванні, коли твій комунікатор спілкується, співрозмовник з тобою, ну, іншою мовою, щоб ти все ж таки залишався на своєму і практикував українську в усіх ситуаціях.
принаймні в межах України.
Так, звичайно.
Ну, тому що якщо це десь в Польщі чи в Британії, то важко не перейти на мову співрозмовника, якщо ти її знаєш.
Так.
Скажіть, а є серед тих людей, які реєструються от уже третій сезон, чи є ті, хто приходить не вперше?
Я такої статистики цього року не прослідковувала, але знаю, що минулих років приходили навіть одного набору відбули, їм ще замало цих занять, і вони йшли відразу ж цього ж самого року на наступний набір вже до інших модераторів. І, звісно, в усіх вчителів наших досвідчених різний підхід, і вони могли почерпнути більше із того, що міг давати вже наступний їхній викладач. Тобто, ну, поля для вивчення, воно широке і обмежених якихось ресурсів в цьому немає. Як то кажуть, ідеальності немає меж, тому вони прагнуть вдосконалювати своє мовлення без перестанку, і це не може не радувати. Програма розрахована у нас на 12 занять, зрозуміло, що за цей час опанувати всю мовну систему неможливо, але, ну, вчителі стараються таким чином, щоб дати основи з кожного, наприклад, мовного рівня і стимулювати, і заохотити слухачів, аби вони мали таку потребу, власну потребу, так, сформувати її, щоб вони хотіли вивчати українську надалі самостійно вже.
А, до речі, це курс лише для дорослих?
У нас різновікові групи. Є багато таких, яким понад 55, це ми вважаємо старшою віковою категорією, слухачі і слухачки. Ну, так ми сьогодні проговорювали на нашій бесіді. Дійсно, таким людям старшого віку їм це як можливість соціалізації додаткової, щоб вони не були ізольовані від суспільства.
Так, ми це дуже добре прослідковуємо, спілкуючись з нашими бенефіціарками, бенефіціарами, що їм справді хочеться соціалізації, більше підтримки, і тому, я думаю, навіть ті люди, які і хочуть, і пробують переходити на українську мову, такі курси, де вони знайдуть однодумець і однодумців, допоможуть це зробити легше, приємніше і ефективніше.
Пані Наталю, власне питання до вас. Я нагадаю, що цьогоріч Вінницька міська рада реалізує проект «Вільна українська» саме у партнерстві з громадською організацією «Вісь». Це вперше в цьому році чи минулі роки ви теж підтримували Вінницьку міську раду? І, власне, про що цей проект для громадської організації «Вісь»? Це співфінансування, чи це, можливо, більше такі ідеї
А цьогоріч ми вперше долучилися до цієї ініціативи, і для нас насправді дуже цінно підтримувати схожі ініціативи, бо громадська організація «Вісь» працює з внутрішньо переміщеними особами ще з 2014 року, а звісно, після 2022 кількість людей внутрішньо переміщених, які до нас звертаються з тими чи іншими запитами, значно збільшилася. А для нас це таке партнерство ідейне, в тому числі, і ресурсна підтримка, тобто це і те, і інше. І справді дуже радіємо, що вдалося набрати ці всі групи. Є люди, які хочуть вчити українську мову, бо те, що ми чуємо від наших бенефіціарок, вони хочуть переходити, але самостійно все-таки це робити складніше.
бенефіціарок? Тобто в більшості це жінки все-таки.
Так, громадська організація «Вісь» – це правозахисна феміністична організація, тож левова частка людей, яким ми допомагаємо, це жінки. Власне, наші цінності – це щоб насамперед наснажувати, підтримувати жінок.
Що ж, давайте скажемо кілька слів, власне, про формат курсу. Ви сказали про те, що в 2022 році були люди, які просто поверталися на доповнені оці курси, бо хотіли більшого.
Угу.
Ну, дійсно, це те, про що ми говорили, що був великий попит на українське, була велика спрага от від цього стресу. Разом з тим, зараз, ну, Ми вийшли на таке певне психологічне плато, насправді на превеликий жаль, тому що це затягує, не просто затягує війну якось в реальному часі, а й затягує її десь в наших серцях. І разом з тим, я розумію, що для того, аби людей зараз зацікавити, не просто є бажання чогось українського, а має бути цікава програма. І от проект «Вільна українська», він, я знаю, що він створений, власне, сама програма розроблена фахівцями Департаменту освіти і Центром професійного розвитку педагогічних працівників. В чому її особливість цієї програми? Тобто це не просто шкільне навчання там з частиною літератури, граматикою мовною і там прочитати і переказати текст. Тобто він має бути цікавий і дітям, і дорослим, враховуючи, що є різновікові групи.
Звичайно, це такий собі інтенсив, як я вже говорила, всю мовну систему охопити неможливо, і наші вчителі дають такі основи з кожного мовного розділу. Звичайно, зачіпають і правопис, і різні лексичні норми, як правильно вживати слова, і комунікувати, і як правильно писати, і якісь основи пунктуації. Але разом з тим кожна така лінгвістична тема, вона доповнюється комунікативною темою. Тобто вчителі, наші викладачки обирають такі теми для ситуативних діалогів, коли вони можуть попрактикувати якісь такі, знаєте, побутові діалоги в різних суспільних таких сферах життя. Так, це спорт, можливо, банківська справа, кухня і так далі. Нам відомо, що наші викладачки практикують виходи із звичного місця проведення, навіть ті самі ж банк, ми знаємо, на вокзал вони ходили вивчати, де там було це доречно по темі. Так, якщо там числівник, то це на вокзалі вони спілкувалися з перехожими, тобто будували такі ситуативні діалоги. Програма передбачає різні мовленнєві практикуми, якісь лінгвістичні ігри, тобто вона насичена. Ми знаємо, вони виправляють помилки дикторів, шукають так само помилки на рекламних вивісках, вивчають скоромовки, декламують вірші, розбирають тексти українських пісень, самі співають і запрошують навіть фольклорні колективи. Тобто ось така потужна, насичена програма з різними арт-практиками, де вони можуть і трошки розслабитися, і повчитися.
Без домашнього завдання.
З домашнім завданням наші модераторки суворі, вони задають і потім запитують. А вони ще, знаєте, є такі, що питають, ви нам мало задаєте, давайте більше, ми хочемо більше знати. Ну, є така пошукова активність в них, тобто працюють.
Про те, як виправляють помилки дикторів, наші слухачі в нас є Слухачі, які теж нам дзвонять, пишуть, виправляють помилки. Програма не може бути з перших уст, <laughs> вона має бути з перших вуст. Ну, насправді це приємно, що люди цікавляться, люди відточують і свою мову, і намагаються підтримати інших, навіть якщо це професійні диктори, але скажу, що професійним дикторам, які виросли в україномовному середовищі, україномовне середовище, ну, на 90% україномовне середовище, але яке має певну долю суржику, і цей суржик, він так непомітно входить в твоє життя, яке і...
Що стає надто природнім вже в нашому мовленні.
Так, і його дуже важко викорінити.
Угу.
Люди, які вчать українську з нуля, з початкового рівня, дуже часто в результаті їхня українська стає набагато краща, ніж та українська, так, і чистіша, якою розмовляють, власне, носії української мови, які от звикли бачити свою українську такою,
І чистішою. Угу. Так.
як,
Так.
Так і є.
наприклад, я.
Але я гадаю, в суржику також немає нічого поганого, і класно, що люди пробують говорити, і нехай буде цей суржик, нехай будуть якісь расизми, але робити ці кроки.
Багато хто ще просто суржиком називає діалектизми.
Угу.
А насправді там...
Діалектизми – це живе мовлення українське, воно автентичне, має право на існування абсолютно.
Так. І наостанок, про те, чи було щось у першому і другому сезонах таке, що захотілося змінити чи доповнити у третьому. Чи все-таки ця програма настільки стабільна і настільки ефективна, що вона от залізобетонно робить свою справу і доповнити уже немає чим?
Слідкуючи за відгуками наших слухачів, то ми начебто розуміємо, що все там робиться правильно і не хочеться нічого змінювати, тому реагуємо на відгуки в першу чергу. Якщо, з вашого дозволу, я зачитаю з минулих років, безмежна подяка всім викладачам, було дуже цікаво і захоплююче. Ми з вами не тільки навчалися і співали, займалися творчістю, подорожували прекрасними просторами нашої України. Велике спасибі за ваше добре серце і щирість душі, за теплу підтримку і розуміння. Я завжди буду згадувати цей час із вдячністю та любов'ю. Ну, ось так діляться враженнями про проєкт випускники курсів, а їх за 2 роки вже було 560. Загалом це було 5 наборів, 2 у 2022 і 3 в 2023. Це організовано було 28 таких навчальних груп. Загалом долучено було 120 викладачок наших. Так, ну, вони повторювалися з року в рік деякі, але тим не менш. Ось такі наші результати. Вже бачимо, ажіотаж трошечки стихає, ми реагуємо на попит, тому
Ну, можливо, ажіотаж стихає, тому що Оскільки цей проект, він розрахований в першу чергу на ВПО, а багато людей все-таки або повернулися, або поїхали далі, тобто виїхали за кордон. А вінничани говорять на вінницькому суржику і тим задоволені.
Так, вони вже звикли, їх не турбує, їх гарно приймають. Ми дуже, дуже толеруємо те, що, можливо, і не варто було б толерувати настільки такою ж мірою.
Так, про це варто подумати. Що ж, я нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про проект «Вільна українська», покликаний поліпшити комунікативні навички саме українською мовою. Всі бажаючі можуть спробувати уже, напевно, на четвертий рік, тобто наступного року, тому що в цьому році групи вже закриті, але можна, напевно, десь в соцмережах спостерігати, правда, за проектом «Вільна українська» і розуміти, чи потрібно це вам, навіть якщо ви не з числа ВПО, якщо ви вінничани, але виправляти дикторів у вас <laughs> в крові. Гостею студії сьогодні були Антоніна Пастушенко, головна спеціалістка відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Наталя Корпан, менеджерка проєктів громадської організації «Вісь». Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.